Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть квітки якісь урочі, в душі квітки і зори золотіє, усе не ті, що мріються мені. Коли вночі лежу я у півсні, либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. Плачу я й сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби то хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би всі скарби вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала щирим самоцвітом, отак, як сонечко прочисте літом. Домовили пророчисті руки, домовили і не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй, ох, барв, струн і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.